Велика спільнота Агродвіж. Е, звер- Звертаюсь до вас, знаю, багато з вас дивиться мене з України, і е, я намагаюсь максимально бути вам корисним. Сьогодні в мене таке прохання. Я е, відкрив збір коштів, донати м, для бійця З С У, котрий знаходиться на передку саме на сході, е, біля Бахмуту, там, де дуже гаряче. Це мій е, двоюрідний брат, і йому для одягу, для зброї, для всього, що необхідно бути пов- повноцінним е, е, бійцем. Він там е, знаходиться, йому потрібно, потрібні кошти, і в ко- а, котрих він не має, не має родина, і треба допомогти. Його дружина від- відкрила рахунок, е, збирає. Так само зробив я, в мене трохи більше підписників, підписчиків. Е, Ось і, можливо, ми один одного почуємо, хтось захоче допомогти. Кожна гривня на рахунку, і з усіх а, потроху десять, п'ять, п'ятнадцять, тридцять, п'ятдесят, сто гривень, і ми можемо назбирати цю суму. Сума там вісімдесят тисяч гривень, щоб одягнути е, все, що необхідно, щоб мати повноцінного бійця, котрий буде захищати а, нашу країну максимально, наскільки це а, можливо. Так, він знаходиться там, де дуже гаряче. Він раз в два дні виходить на е, зв'язок. Це штурмовий полк, котрий приймає прям тісни, е, а, приймає а, бойові дії. Ем, я відкрив банку в Монобанкі. Е, посилання внизу буде під відео. Хто хоче долучитися, можливо, був я комусь корисний, можливо, хтось просто так, скільки зможе. От в мене тридцять тисяч чоловік, п'ятнадцять-шістнадцять активних глядачів е, тисяч з е, України. Можливо, тисяч п'ять вас це відео побачить. Ми будемо збирати сьогодні двадцять третя неділя, понеділок, вівторок, і потім ми повинні придбати, і щоб в п'ятницю він отримав. Це у нас дуже обмежений термін. Е, якщо тисяч п'ять перегляне, якщо там десь половина хтось захоче зробити хоча б по десять гривень, по двадцять, по тридцять, по, по п'ятдесят, ми якусь суму назбираємо, і він буде мати все, що необхідно, щоб боронити нашу а, країну. Так що так. І коли ви внизу під, під відео є посилання, де зробити донат на цей монобанк, цю ту банку, котру я відкрив, можливо там зробити донат. За кожну гривню в мене буде, я відчитаюсь, все покажу, покажу, всі чеки. Якщо ми зберемо більше, це буде класно, і я передам іншому бійцю те, що буде там надлишок. Якщо, ну, якщо буде менше, то все, що потрібно, воно піде по тому рахунку, як потрібно. Тобто буде звіт про кожну гривню. Тому що, ну, Агродвіж – це завжди чесно, завжди поміч один одному.
Ем, також, коли ви робите донат, якщо ви хочете прийняти участь, ви можете писати нікнейм свого інстаграм, а також або номер телефону. І потім на третій день, це буде вівторок або середа, ще я не знаю, коли у нас фінішний день, я е, рандомно через інтернет е, виберу когось з вас, якщо ви це захочете. І це буде рандомна така лотерея. Я відправлю набір по півлітрових триходерми. За мій рахунок вона, вона буде. Віріти Конін Харцеон. Ви можете... Це не залежить від суми, це залежить від вашої, вашого успіху. Якщо це буде навіть п'ять гривень, тобто кого вибере рандомно е, інтернет. Ось так. Ну, це невеличкий бонус такий. Так що прохання, якщо у вас є змога скинути якісь гроші, класно, ми зможемо зробити, купити щось, що потрібно бійцю для захисту держави. Якщо ви не можете, будь ласка, поділіться відео, відео це в інших спільнотах. Можливо, хтось мене знає, можливо, комусь я був корисний не фізично, а через відео якась інформація. Так, чотири хвилини вже набалакав. Мабуть, ви все зрозуміли. Під відео є посилання для зборів коштів для бійця З С У, для мого двоюродного брата, котрий зараз на фронті. Дякую.